Шалом, це Славко. Всіх вас цікавить, як Залужний програв кампанії 22-го та 23-го року, власне, програв за загальним підрахунком, за результатами кампанії. Сам Залужний це нарешті пояснив. Пояснив в одному своєму есе, що він його написав, для кого це пізніше, і в його інтерв'ю Економісту. З цим ви маєте ознайомитися в оригіналі, а якщо не хочете ознайомлюватися або не розумієте, я вам за це все поясню. Про що йдеться? Йдеться про пояснення Залужного. От він написав це вже його друге есе. Перше він писав на замовлення Бідона, де розказував, що дайте нам 6 бригад і ми всіх порвем. Друге замовлення він написав на вимогу команди нового шкіпера Конгресу США, ви знаєте, республіканців, де вони вимагають пояснень і знову ж таки нових строків, що пояснити, як ви ще будете воювати 2 роки і чого ви досягнете. І от на замовлення оцих от замовників, наших нових сахібів, Залужний написав друге есе за преодоление, як воно там називається, слухайте, де воно в мене. О, Modern Positional Warfare and How to Win It. І так, позиційна війна і як в ній перемогти. Це одне. І друге, оце більш цікаво, де його викриває як особистість, значить, це Економіст. От. Провідний український генерал, що йому потрібно, щоб перемогти Росію знову. Ну, що я можу на це сказати? Слухайте, ви бачите, що, ну, все на лице написано, як сказала Ася. Я буду трохи повільніше, бо в мене багато тез. Перше, значить, ну, тезу за те, що ця війна не була викликана об'єктивними причинами, я маю сказати, це моя авторська позиція. Вона була викликана злою волею кількох осіб. Ви знаєте, Путін, Дугін, Сурков, це всі підхопили м'яч українського націоналізму і почали його рвати, як тузик фуфайку. Зрештою, розпасовка між Корчинським та Сурковим і призвела до цієї війни. Я пам'ятаю ці плани оборони Криму, пам'ятаєте, безлюдний або український. Не слід допускати маргіналів в політику. І от те, що Путін допустив Суркова, призвело до війни. У нас, на щастя, навіть Арестовича не допустили до годівниці, тому що наша влада, вона здорова в своїй корупційній сутності, вона відкидає ідеї та ідеалістів-авантюристів. Війна ця не має вирішення на рівні визначення цілей. Це треба знати, перш ніж говорити, як ми воюємо, треба пояснити за що. Росія не може проковтнути Україну, а Україна не може перетравити або відторгнути Схід. Навіть відторгнути його не можемо.
Зараз не місце говорити, де знаходиться Схід зараз в Україні, бо Схід зараз пересувається разом з виселеннями населення. Ну, в інтересах Москви, ви самі знаєте, було мати тут, правильно казав Царьов, мирну промосковську партію. Цього не сталося, на щастя, для нас. І Росія сама консолідувала Україну агресією своєю. І зараз ситуація відкочується до розподілу дикого поля, і ясно, що в цьому розподілі дикого поля ми будемо програвати росіянам так само, як програвали і в 18 сторіччі. Тепер знову повернемося до нашого Залужного. От я в його... Це він, сподіваюся?
Да.
От. Що він виявив себе не полковод. Він на своїй посаді і не може бути полководом, як Ейзенговер не був полководом, зрештою. Він був організатором збройної сили. От як Зеленський добував ресурси, необхідні для ведення війни, так зрештою і Залужний тим же займався здобиччю ресурсів для ведення війни. Так, оце ми дарма вимкнули світло, слухайте. Друге, що неізвісні отці наших поражень все ще невідомі. Він перекидає, він в своєму інтерв'ю, зрештою, це я написав перед тим, як прочитав інтерв'ю його в «Економісті». Так, я перервуся, Ася показує Залужного, я піду вимкну світло. О! Я вімкнув світло, нарешті можу з перлами своїх думок ознайомити, бо я дуже багато працював, не було часу все це, чесно сказати, розучувати на пам'ять, тут треба було встигнути. Він це покладав на своїх полководів, ви знаєте, що я пробував їх міняти, він каже в інтерв'ю «Економіста», у нас же всі зміни можливі тільки вгору, як ви розумієте, що веде лише до зростання проблем. Ну, за те, чи вони є командирами, ми поговоримо трохи нижче. Нове оточення Залужного. От ті, хто писали, я розумію, хто писали за 600 танків, за 600, за 6 бригад, це люди моєї генерації. Нове оточення авторів оцього його есе, зараз ми його вам покажемо, це есе, ось воно, от я його все чесно подужав. Це хлопчики-електронщики, хлопчики-дроністи, це отака бутусовщина. І він відповідає на головне питання нових наших сахібів, республіканців, скільки років знадобиться нашим генералам, щоб навчитися воювати? Одна кампанія чи дві кампанії? Він, значить, Залужний каже, що таки дві кампанії знадобляться.
Так. Значить, за 6 бригад я вам казав, пояснив. Тепер четверте, п'яте. За причини. В «Економіст» він каже, що ми розраховували на темп наступу, я вже буду від себе, наскільки там казав, на 30 кілометрів на добу, що за 4 місяці ми збиралися дійти до Криму і повернутися назад. Про що це говорить? Про повне нерозуміння ним ситуації. Він... Чому, я поясню пізніше. І коли воно не відбулося, він вирішив міняти полководів. А потім, коли йому вже полководи не сподобалися, він вирішив міняти вояків, почав перемішувати бригади, перемішувати підрозділи. Ви всі бачили наслідки оцього ордре, контре-ордре, десордре. Правильно? Ну він же ж російською читає, значить, Смірнова ж читав. Ну, за прорив оцієї укріпленої лінії оборони ми зараз поговоримо. Проблема в чому? Що командувати – це не писати красиві розумні накази. Я теж знаю, як писати накази. Можу взяти підручник німецький, написати хороший німецький наказ. Я від того не стану німецьким офіцером Генерального штабу. Тому що, от примір цих Теплінський, ви знаєте цього фраєра, нового командувача угрупування Дніпро, нібито його поранили на Арбатській стрілці. Звідки він? Ну зараз яка ситуація критична, фактично. Тебя поставили на критический фронт, там намечается перелом ситуации, угроза. Тебя поставили новим командом. І що ти робиш перше? Ти їдеш в санаторій на Арбатську стрілку, дивитися на оленів, дивитися на сосни. Я в мирний час собі туди не дозволив з Асією поїхати, бо там проросійська публіка в обслугі, я не зможу дивитися на оленів, бо вони просто, ну, як це сказати, енергетика там російська. І він вирішив насолодитися тою російською енергетикою на острові. Як цього фраєра звали, господи? Ну, що шапки воровав Януковича, там, значить, Януковича на острові Януковича хотів там, Мася мене манила на тот остров, говорить, у України є свій остров. Я кажу: "Асінька, є". Я пам'ятаю той день, коли вона прийшла мені, каже: "У України є свій остров". Я кажу: "Є, Асінька". Ну, географія, що ви хочете. І він почав там надиматися русським духом, Тепліцький, його там нібито врізали ракетою. Ну, що я можу сказати? Отак вони командують. Вони пишуть накази, потім чекають від командирів виправдання, чому вони не вдалися, і потім роблять оргвисновки, міняють командирів або міняють вояків, їм і вояки не такі. Це не командування, це не війна. Манштейну, коли треба було командувати на півдні, він жив в Асканії Нова, ближче до фронту, я скажу, в двох комнатах і з туалетом на вулиці, розумієте, бо йому важило ж не надихнутися духом готів німецьких у цьому ж, як воно, в Данпарстаді або в цьому, в Мурквільді, ну, в темному лісі, оце в Олешках. А йому важило перемогти ворога, розумієте? І тому він йшов на комунальне неудобство для себе.
Командир має керувати боєм, щоб оперативно вирішувати проблеми. Нема з цього согласованості дій між бригадами, разнобой, наступають в різний час наші та радянські бригади, колони наступають в різний час. Це Авдіївка показала, це Роботине показала, неспроможність соединить свої дії. Де вся була організаційна діяльність? Чому не довіряли взагалі одні? Нащо там сусіди? Це що, армії рухаються? Це що, розумієте, треба обов'язково брати три роти з чотирьох бригад, ну три роти, ну, а чому з чотирьох, бо один взвод із четвертої бригади буде. Нащо таке сводничество, нащо ця куропатковщина? Розумієте, люди не знають азів воєнної справи, керують, власне, не, вони знають, выученные, говорить Ася, они наученные. Вони научені за досвідом радянської служби мирної. Зараз в світі, я боюся, що нема полководів, крім якихось маргінальних народних полководів, тому що у них нема досвіду. От скільки досвіду, те, що він каже, одна кампанія чи дві, має означати, скільки кампаній знадобиться українським полководам, щоб навчитися воювати. Розумієте? Ми бачимо, що і російські полководи не навчилися воювати. Які вони шукають рішення? Вони шукають рішення в технічних засобах, не в оперативному мистецтві. Оці всі хлопчики-дроністи понаписували дуже багато цікавого, що треба GPS-поля локальні, що треба частоти поширювати, що треба підбури, що треба реактивні двигуни, щоб зносити міни. Там багато всяких. Він вірить в технічне усовершенствування. І він каже тут, що потрібні технічні усовершенствування, щоб провести війну. Правда, він не до кінця каже, це він каже в передостанньому абзаці. Що він сказав в останньому, я вам скажу в кінці. Він не говорить за оперативне мистецтво нічого, тому що він ним не володіє. І зараз ми, власне, почнемо за критику ситуації. Проблеми України почалися, коли росіянам дали відступити за Дніпро. От що це було відступ протягом 2-3 діб російських військ за Дніпро по кількох переправах? Чому їм це дозволили? Не було сил, не було розуму перекрити переправи, була якась домовленість, була змова, були якісь хибні сподівання, я не знаю. Це була перша велика помилка, що противнику дали відступити за Дніпро. І він каже ж тут же ж економісту десь каже, що вина Запада в том, що нам не дали оружие, не смогли преодолеть последствия 22 года, де те він тут цю бадягу жене. О, вот, Бергдол Харків регіон, это Херсон, Соут, late 1922, вот, от він отут оце жене. Так ти ж сам це все їм дав зробити. Ти сам це все їм дав. Ти погіршив свою помилку, коли послав бригади на Бахмут, коли проміняв розвиток. Ти ж понятия не имеешь о развитии наступления. Ты в кои-то веки добился наступления, и ты его не развил. Ты снял войска с этого участка фронта, не пошел на плечах противника за Днепр. Пусть бы тебя побили за Днепром.
На плечах, на той стороне, тебя бы побили в наступательном бою, а так тебя, дурака, побили в обороне, в сдаче никому не нужного Бахмута. Ты променял людские жизни на Бахмут, а мог променять их на победу. І тепер ти нам розказуєш, що в трьох наступах, добре, кампанії 23-го року ти зрозумів, що бойові дії ведуться позиційно. Нормальним людям це було зрозуміло перед початком кампанії. Замість того, щоб зосередитися, щоб добре, ну програйте, як москвини в Авдіївці, програйте в одному великому наступі, в сподіваннях на результати. Між іншим, росіяни ще не програли в Авдіївці. Поклади це тих людей в одному бою за перемогу. А ти їх поклав в Каннах навпаки, в трьох боях ні за що недостатніми силами. Треба говорити, це імітація була наступів. Розумієте, ми близькі до розуміння ситуації, що оці всі три наступи на півдні, це була імітація наступів, тому що ви знали, що неспроможні прорватися, і імітували наступ, щоб було чим звітувати, як ви зараз звітуєте, що вам нужны реактивные двигатели и скоростные буры для подземного бурения и прорыва минных полей на глубину 20 кілометрів. Нема ще скоростного бура, що ви просверлили 20 кілометрів в глибину. Німці не вигадали антикріпосні оці кроти. Ви знаєте, це ложь, це на самом деле казочки, що були штурмові кроти у німців, що вони могли підкопати лінію Мажино. Не сподівайся, ніхто тобі такого не зробить. І підмінювати оперативне рішення, так. Що тут у мене далі з претензій? Ага, командири я сказав. Авдіївка я сказав. Що ви мали піти на схід на плечах противника, і ви цього не зробили двічі. Ви довели свою головну непридатність. Той, кого ви так не любите, Суворов навчав. Що? Глазомер, быстрота і натиск. У вас нема не глазомера, ви не можете визначити. Ви правильно кажете, Крим, центр позиції противника, і за нього треба боротися. Це азбучна істина, ви маєте рацію щодо неї. Але як ви боролися за Крим? Противник відступає за Дніпро, ви на плечах не лізете. Добре, вам на допомогу прийшов дух одвічної стихії. Правильно, і заревів старий Дніпро. Дніпро за вас розмінував узбережжя лівого берегу, позмивав міни. Ви дуплилися до котрого? До жовтня місяця, до 22 жовтня ви дуплилися з переходом за Дніпро. Зараз добре, ви нарешті пішли за Дніпро, і люди нарешті воюють за перемогу, а не за те, щоб взяти чергову посадку. Скажімо так, от, розумієте, люди гинуть за різні цілі, гинуть однаково, гинуть геройськи, гинуть самопожертвою, а гинуть за різні цілі. Одні гинуть за посадку на сході, другі зараз гинуть за Україну, треті гинуть за кордон між майбутньою ДНРівщиною, цією Україною, за, як це сказати, за нове дике поле. От розумієте, одночасно відбуваються три війни, тому що ви говорите за війну за Україну, а на справу ведете війну за Донеччину. І більше того, ви вже зараз, десь була ця бадяга твоя, десь отут ви кажете, що вже і F-16 вам не допоможе, ви вже готовите Слухайте, десь тут ця портянка була зараз. А! О! Що ви вже шукаєте виправдання і на провал кампанії 24-го року, що вам і F-16 не допоможе, що, мовляв, зараз кожний С-400 долетить до середини Дніпра, і ви вже не зможете оперувати своїми F-16. Це добре, це розумієте, перш ніж прочитати оцю прекрасну книгу «Прорыв», ось, «Прорыв укрепленной оборонной позиции Смирнова 41-го року», вона все одно написана не за досвідом російської армії, вона написана за досвідом війни на Західному фронті. Вам треба було прочитати книгу Галактіонова «Темпи операцій», що на війні головне вчасність операцій. Що всі, в принципі, правильні операції не вдаються тому, що вони невчасні. Тому що, а, кстати, опіздалі. І тепер ви кажете, що F-16 не допоможуть вам виграти кампанію 24-го року, і нарешті робите висновок, той самий, що, в принципі, і не будемо казати, хто зробив, що потрібне рішення. Для того, щоб виграти війну, потрібне рішення. Рішення його нема. Ви підмінюєте правильно рішення технічними засобами. Ви хочете поліпшити свою ситуацію за допомогою нових технічних засобів. Бачите, що не вдається боротьба, уже екскалібури застарівають, тому ви лупите атакамсами по ворожій артилерії, тому що екскалібур не дуже вдається. Що, ну, видно, між іншим, що ви на швидку писали, я не хочу придиратися, там ви переплутали Китолов з Краснополем. Краснополь 152, Китолов 122 мм. Там, бачите, в мої часи генерали були в'єдливі, тупі, але в'єдливі. Вони кожну таку от механічну опіску побачили і робили з неї наслідки. Нарешті у нас вже є сучасний американського типу генерал, котрий дивиться широко і на мелкие технические описки подчиненных внимания не обращает. Це або не читали, або так читали цю статтю. І автор її. Ну, це не критика, це просто зауваження суто розвідче. Де тепер полягає рішення у війні в кампанії 24-го року? Я особисто вже не певен, якщо зараз і зараз не зачепляться за Дніпром і дадуть противник, розумієте, в чому проблема? Противник швидше реагує, він навіть Теплінського прислав, може, якісь війська зараз прийшли за Дніпро, вони встигнуть зробити лінію оборони, повиганяють наших людей з городів в маячці і закладуть там все мінами. Рішення може піти з Дніпра. Дніпро був рішенням. Був рішенням в кампанії 22-го року, був рішенням на початку і в середині кампанії 23-го року, чого і росіяни боялися, бо спустили воду. Він зараз може не стати рішенням. Де ви будете шукати рішення знов? Виглядає в тому, що росіянам, ви кажете, що росіяни знов вас переважають. Ну, всі генерали кажуть так, що ворог вас переважає. Ворог вже має полки на УАЗіках третьої лінії. Так що насподіватися на його посилення матеріально-технічних його резервів не варто. І виникають перспективи Східного фронту. А в перспективі Східного фронту, знову, розумієте, це як Війна нема постійно виграшних і програшних ділянок. Перемога, вона ховається на різних ділянках. Знову зараз знову схід набуває актуальності через те, що Дніпро втрачається. Але там свідчення нашої несамостійності в війні. Ми нічого не можемо зробити Росії. На сопредельному російському кордоні ми не можемо просунутися. Ми не можемо вдарити по Кубані, по вертольотних площадках. Ну це щоб діяти навіть там, де ви хочете. Між Дніпром та Донецьком, розумієте, сунутися на Мелітополь. Для того, щоб сунутися на Мелітополь, треба все знести на Кубані. У вас нема зброї, котра дозволить все знести на Кубані. Американці вам не дадуть і не дозволять. Так само, щоб воювати на Сході, треба обходити від Харкова, треба пертися на Курськ. Ви правильно розумієте. Пертися на Курськ нема стільки іноземців, нема стільки легіонів, нема стільки нахабства і нема, ймовірно, дозволу від сахібів це робити. Тому як обмеженими засобами вести глобальну війну за Україну? Я не знаю. Тому або визначайтеся, або воюйте за Донбас, або йдіть на ескалацію конфлікту, провокуйте, розумієте, втрачати те. У великій війні Україні втрачати нічого, крім її державності. І тут уже вирішуйте, чи важить для вас державність кордонів, чи готові ви заради кордонів 91-го року ризикнути державою. Якщо не готові, якщо суспільство не готове, то треба вести локальну війну за Донбас, впливати кров'ю. Бай, лайкайте, поширюйте, буду вам вдячний.